The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. The more we get
Hello, kids! Вітаю вас! Сьогодні ви дізнаєтеся більше про улюблене свято багатьох дітей. Подивіться на картинку. Що це? Святковий торт. Отже, наша тема – День народження. Happy birthday! Повторимо разом. Happy birthday! Happy birthday! Означає привітання з днем народження. Торт – cake. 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 Повторіть самостійно. Свічка – candle. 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 Повторіть. Candle. Щоб сказати свічки, додаємо у кінці слова звук С. Candles. Candles. Одна свічка. One candle. Дві свічки. Two candles. Три свічки. Three candles. Чотири свічки. Four candles. П'ять свічок. Five candles. Шість свічок. Six candles. Сім свічок. Seven candles. Повторимо цифри від 1 до 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Полічіть свічки на іменинному торті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Яке день народження без подарунків? Подарунок – present. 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 Подарунок. Present. Подивіться уважно. Назвіть подію на картинці і усіх, хто там зображений, та предмети англійською мовою. Family.
My friends are your The more we get together, we'll be.
Birthday. Cake, candles, presents. Well done! Молодці! How old are you? Скільки тобі років? How old are you? How old are you? I am 7. Мені 7 років. I am 7. I am 7. Скільки тобі років? How old are you? Дайте відповідь. I am. Назвіть, скільки вам років, число англійською мовою. Спробуємо ще раз. How old are you? Ваша відповідь. Молодці! Давайте разом повторимо вивчені слова. This is cake. This is present. Дуже добре. Якщо вам з першого разу не вдалося запам'ятати слова та вирази, перегляньте урок ще раз. Goodbye! До нових зустрічей!
Together, together, together. The more we clap together, the happier we'll be. The more we clap together.